Погляд із дивана, як реформувати економіку України після повномасштабного вторгнення, реформа освіти та головна загроза людства на думку Ілона Маска. До Харкова завітав Петро Чернишов, на захід завітали і Вісті.
У всіх цих товаришів брав інтерв'ю для журналу Forbes. Зазвичай я завжди починаю свої виступи, що було цього дня в історії. Ви забудете, що це було 4 грудня, але ви будете, можливо, пам'ятати, що в цей день 38 колоністів прибули до Вірджинії, штатів Америки, заснували так називаємий День подяки. Говорю з дуже різними людьми на тему, як реформувати економіку. І це переважно все практичні люди, вони зараз розвивають свої бізнеси, виробництво або інфраструктура, і вони дуже-дуже відомі людини в Україні. І ми придумали, ну як сказати, 10 кроків, 10 ступеней, що треба зробити, щоб реформувати економіку України. Но головне, я хочу сказати, що має бути хтось, хто видвине гасло рост економіки України не менш ніж 10% за рік. Тому що тільки ріст економіки, тільки ріст валового продукту може щось зробити добре в економіці. Це неможливо зробити високими податками або високими пошлинами, або перерозподіленням того, що вже произведено. Ми повинні зростати нашому національному продукту. І це неможливо зробити тільки IT-галузю і агрогалузю, тому що, ну, ці дві галузі, да, вони дуже-дуже круто розвилися в Україні за останні роки, але вони в цілому займають, ну, приблизно менш ніж 2 мільйони людей. А що робити тим, хто останеться в Україні, ті, хто повернеться в Україну, тому що, ну, припустимо, що населення України після війни буде, ну, приблизно 30-35 мільйонів. З них будуть працювати, ну, скажімо, мільйонів 15-17. Тому ми говоримо, що потрібно розбудовувати своє виробництво. І наш основний ринок, ну, це Європа, очевидно. І ми маємо стати таким, ну, як можна упростити, маленьким Китаєм для Європи. Отут у мене буде такий квіз, я буду опитувати ну, слухачей, яка, на погляд Ілона Маска, найголовніша проблема на сьогодні перед людством. Я буду говорити, як ви можете бачити, можливо, це війна між Америкою та Китаєм. Це перша відповідь. Ні. Друге, повторення кризи 2008 року. Ні.
Третє, неконтрольована імміграція. Ми знаємо, що це дуже-дуже серйозна проблема для Америки, Європи, для всіх багатих країн нашого світу. Ні. Потім, можливо, зміни клімату а-ля Грета Тунберг. Ні. Це не найголовніша проблема, на погляд Ілона Маска, звичайно. Потім нова вісь зла, як ми говоримо, Росія, Корея плюс Іран. Теж дуже велика проблема, особливо для України. Ні. І Ілон Маск говорить, що зараз ні штучний інтелект, ні, навіть не штучний інтелект. І він говорить, що зараз найвеличніша проблема, яку людство має якимось чином вирішити, це проблема народжуваності, дуже низької народжуваності, що великі і багаті країни просто, ну, можна сказати, вимирають. І я буду про це говорити з цифрами, звичайно, з фактами. Це що читати, дивитися і слухати, щоб всі думали, що ви розумна людина, щоб всі думали. І сьогодні буде такий лайфхак, що зараз ми маємо дуже серйозні двіжки штучного інтелекту, наприклад, чат GPT, попросити прочитати книжку за тебе, він дасть тобі ну, основний склад цієї книжки, а потім ти поставиш йому свої питання, він уточнить, відповість тобі на всі питання, і ти прочитаєш книжку, якщо це не художня книжка, ну, скажімо, за годину. Мій перший візит до Харкова з дня початку повномасштабного вторгнення. Я не був в Харкові всі ці приблизно 3 роки. І я бачу, що місто живе, що люди ходять в кафе, люди ходять по вулицям, магазини, багато магазинів відкрито. І це дуже круто, що Харків таке незламне місце. Ну, я пишаюся Харковом. Я раніше до війни був дуже-дуже часто в Харкові, ну, тому що це друге місто в країні. І зараз я хочу, щоб Харків відродився. Я дуже-дуже серйозно ставлюся до спільноти Борд. Це, ну, дуже потужна така спільнота, яка допомагає маленьким та середнім бізнесам розвиватися правильно, які якимось там чином відокремлюватися від, ну, інших бізнесів і перемагати, як ми говоримо, в червоному океані бізнесу.
Все ж таки, як реформувати економіку України після повномасштабного вторгнення та що потрібно робити вже наразі?
По-перше, це потрібно зробити фіскальну реформу, щоб тиск на бізнес був менший. Потрібно розвивати малий і середній бізнес, потрібно, щоб наша країна була енергонезалежна, Потрібно інвестувати і в освіту, і в науку, і потрібно залучати іностранні інвестиції. На сьогодні саме перший виклик – це бронювання працівників, тому що моє підприємство по виробництву пластикової тари не може працювати, не може розвиватися без спеціалістів потрібних. Тому я вважаю, що сьогодні бронювання чоловіків – це найважливіше питання. Планую працювати і в 2025 році. Ми вже розробили стратегію, яку ми будемо підтримувати. А по борду ми будемо залучати ще нових потужних спікерів, щоб вони приїжджали до Харкова і давали свої поради для малого і середнього бізнесу.
Сучасні реалії такі, на мою думку, що бізнесам, по-перше, слід доописувати ті процеси, які ще не описані, і якщо до повномасштабного вторгнення, і навіть ще 22-й, і навіть 23-й рік можна було не описувати бізнес-процеси, то зараз, як на мене, то це вже не можна робити. І ще один тренд – це зменшення грейдності працівників. Тобто через те, що є велика нестача кваліфікованих працівників, і вона, на мою думку, буде лише тільки зростати, то підприємцям, особливо в малому, середньому бізнесі, коли вони не можуть багато платити, <clears throat> то слід зменшувати грейдність, тобто будувати процес таким чином, щоб менш грейдні працівники могли дуже круто виконувати висококваліфіковану роботу. Цікаво послухати думку видатного менеджера, його бачення на ті тренди, які будуть у 2025 році, ну і, звісно, подивитися, як це можна застосувати в своєму бізнесі.
Як це стратегія? Нам потрібно зрозуміти поточний потенціал наш. Він, на жаль, не такий великий, як хотілося б, і за галузями промисловості, за кадровою сферою, за освітянською сферою тощо. Мати точку А і робити все можливе, щоб створювати навіть в таких умовах сприятливі умови для ведення бізнесу, для освітянського процесу і в першу чергу пріоритизувати точки прикладання зусиль з точки зору галузевої структуризації економіки.
А чи можливо побудувати хорошу економіку, якщо освіта погана?
Ну, це риторичне питання, тому що я як кандидат економічних наук, як в тому числі викладач Харківського національного економічного університету, в тому числі як поточний докторант, скажу, що це неможливо. Освіта завжди передує Ефективній економіці, збільшенню продуктивності праці, тому що поточні розвинені економіки і майбутнє будь-якої економіки – це завжди додана вартість. А це технологія, яким передували знання і дослідження, які створювали ці технології.
Як на вашу думку, як реформувати вищу освіту прямо зараз?
Не знаю. Ну, чесно вам скажу, не знаю. Я 6 років читав лекції по глобальним трендам, я розумію дещо глибинні процеси освітянського простору. Я би дивився у бік перебудування вищої школи щодо навчання метанавиків, системного мислення, роботи з інформацією, критичного мислення тощо, і робив би програми, дивився в бік програм короткострокових щодо таких жорстких скілів, хард-скілів, яка дає змогу швидко навчитися і швидко знайти собі роботу.
Що він також розмірковує над тими питаннями, які займаємося ми наразі, спрощення ведення бізнесу. Що із цікавого, він сказав, що саме Ілон Маск зараз почне, його група також спрощувати бізнес в Америці, і нам треба дивитися на їх досвід, і оцей досвід можливо застосовувати для себе. Тому він попросив мене сьогодні, можливо, підняти це питання, щоб він нам усім розказав, як планує даже Америка реформувати відносини бізнесу та влади, і які гарні питання можна взяти для того, щоб користуватися сучасними методами ведення взаємовідношин між бізнесом і владою, і, можливо, дійсно спрощувати економіку в Харкові. Тому я думаю, що його виступ буде сьогодні дуже влучно можна буде почути, і те, що він скаже, 100% можна буде, так скажемо, для Харкова буде на часі.